В Україну після навчання почали повертатись перші фахівці із обслуговування американських еф шістнадцять.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Крім того, перша група українських пілотів закінчила навчання на еф шістнадцять на військовій базі в Аризоні. Закінчення тренування є ключовим кроком для того, щоб сучасні винищувачі американського виробництва з'явились в українському небі. А за повідомленням Міністерства оборони, перші еф шістнадцять з'являться в Україні уже дуже скоро. Це станеться влітку. Данія, Нідерланди, Норвегія та Бельгія зобов'язались відправити в Україну від сорока п'яти до шістдесяти еф шістнадцять.
Дивіться, вас широко е, цитують, е, принаймні, і ЗМІ, і телеграм-канали сьогодні, та е, одну з ваших фраз, е, де ви кажете про те, що для перемоги Україні потрібен дозвіл від трьох країн бити їхньою зброєю по Росії. І е, ми запитаємо для нашої поглядацької аудиторії, чому без цього ніяк, і що це за три найважливіших країни, які є ще, якщо є.
Ну, в першу чергу, це США, Велика Британія та Франція.
Угу.
І е, саме таке твердження, воно пов'язано з тим, що вони є найбільшими виробниками саме тієї номенклатури, без якої, навіть якщо ми отримаємо від якоїсь іншої країни дозвіл, ми не зможемо використовувати компоненту ураження. Бо багато говорили, наприклад, про те, що Швеція не проти, щоб ми використовували їх техніку для нанесення ударів по території Російської Федерації, але виникає питання, яку саме? Ну, наприклад, САУ «Арчер». Непогана самохідна артилерійська установка, я б сказав би, одна з найкращих в світі, але є нюанс. Вона має дальність ураження сорок-п'ятдесят кілометрів. І е, це цього, здається, достатньо, щоб вести ефективну контрбатарейну боротьбу з російською артилерією на території Російської Федерації. Але є нюанс. Активно-реактивний снаряд «Ескалібур» американського виробництва. І треба отримувати дозвіл на те, щоб цим снарядом на території Російської Федерації. А такий е, снаряд тандемного типу, як «Бонус», він французько, французького виробництва. Отже, треба іще й звертатися до Франції, щоб отримувати на дозвіл на використання бонусів по території Російської Федерації шведською, шведською саме «Арчер», самохідну артилерійську установку. І це стосується багатьох моментів. І, в принципі, якщо ми говоримо про не тільки артилерію, ствольну, реактивну і так далі, а загалом і перспективу використання далекобійної ракетної зброї, оперативно-тактичного рівня ракети, які ми використовуємо, «Атакамс», тобто, щоб бити на триста кілометрів вглиб території Росії, потрібен дозвіл США, Storm Shadow, Scalp G, Велика Британія, Франція, і так по багатьох дуже цікавих засобах ураження, які саме нам і потрібні, щоб високоточно знищувати Росію, російські війська на території Росії.
Ви не самохить Швецію споминули, Саша, і от інформація про те, що саме ця країна надає нам один і три мільярди доларів допомоги військової, там комплект, з чого буде складатися ця допомога. Серед іншого є літак повітряного наглядання та ей ес сі вісімсот дев'яносто він називається, і кажуть, що це супер очі для українського неба можуть бути. Допоможіть нам розібратися, розтлумачте, будь ласка, чим важливе ось це повітряне судно.
Це саме літак дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. І про ці літаки багато говорили е, саме в контексті е, передачі Україні еф шістнадцять. Бо еф шістнадцять, які ми будемо отримувати, вони не найостанньої модифікації, це не остання їх модернізація. Тому вони, ну скажімо так, в якомусь сенсі технічно застаріли. А вони можуть використовувати усю номенклатуру того озброєння ракетного, яку будуть передавати нам США. Наприклад, дуже цікаві ракети АІМ сто двадцять «Амрам», які можуть бути використані на відстанях більше ніж сто кілометрів. Але щоб бити на саме на сто кілометрів, їм потрібно більш потужне ціленаведення. А це з тими радарами, які використовують ці модифікації еф шістнадцять, неможливо. Як це можливо? Це можливо за допомогою саме цих літаків дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. Але був нюанс. Ми могли отримувати цілевказання від цих літаків, наприклад, якби вони курсували в повітряному просторі, просторі Румунії або Болгарії, можливо, навіть унікальний випадок, навіть Молдови. Але переважно це стосувалося б використання їх на півдні. Тобто, в першу чергу, лівобережна Херсонщина, тимчасово окупований півострів Крим і так далі. Про ефективне використання еф шістнадцять на Сході вже не йшлося, тому що з повітряного простору Румунії літаки «Авакс» вони б не досягали би цих відстаней та не коригували би настільки, та не надавали би настільки ефективне цілевказання. Але якщо цей літак буде знаходитись тепер в повітряному просторі Західної України або навіть Центральної України, ми можемо повністю охопити усі зони по повітряному простору для цілевказання еф шістнадцять, навіть не тільки в межах тимчасово окупованих територій, а навіть і за їх межами.
Скажіть, будь ласка, щодо термінів, коли ось ця машина може гіпотетично розпочати бойову роботу в, на захисті українського неба, вони якось забюрократизовані, чи це може бути, в принципі, плюс-мінус швидко?
Я скажу так, Швеція, вона достатньо швидко нам завжди відправляла саме те озброєння, яке в відкритих джерелах з'являлося вже в пакетах допомоги. Тобто тут дійсно логістика та саме ось ця бюрократична машина, вона працює не настільки масштабно, а логістика саме працює швидко зі Швеції. Але з цими літаками є свій нюанс – підготовка пілотів та операторів, бо це не тільки йде мова про пілота, з пілотами ми, у нас є професійні пілоти саме так, для таких літаків, це недовго займе часу, щоб підготувати, а оператори саме системи, які працюють на борту цього літака.
Ну, звичайно.
Тому тут потрібно екіпаж подвійний готувати. І я не виключаю, що навіть для того, щоб зменшити строки передачі Україні ці літаки, бо вони самі по собі, ну так, вони будуть давати, розвідну, надавати розвідувальну інформацію, але в першу чергу вони призначені для підтримки еф шістнадцять, саме під них їх передають. Тому, щоб це все між собою співпало по часу використання, я думаю, що навіть підуть на відправку до України екіпажів зі Швеції.
Угу. У нас хвилинка залишається. Саша, вірно, я розумію, що ви вдома в Одесі знаходитеся, да?
Так, я зараз в Одесі знаходжусь.
Угу. Ну і ми завжди, коли от є нагода, на жаль, вона є, питаємо вас щодо цих терористичних всіх атак на ваше рідне місце. Вчора знову балістика. Нічого не змінюється, це просто ось для того, аби у цьому страху тримати в тому числі одеситів, це для цього роблять ерефці.
В принципі, все залежить від того, які саме ракети вони використовують. Бо, наприклад, коли було нанесено з касетною бойовою частиною удар по, саме по району Аркадії, так, восьма станція і так далі, по узбережжю, то це було саме терорист, прямий терористичний акт. Коли вони нанесли удар по новій пошті, вони пояснювали це, нібито новою поштою пересилали боєприпаси. Ну, це взагалі несенітниця, але вони це так і підтверджували. Хоча це був удар по інфраструктурі, знищення інфраструктури, створення ось таких незручностей вже для цивільного населення. Тобто це дійсно в першу чергу терор проти цивільного населення, який вони завжди виправдовують якимись цілями військового порядку.